Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Все, як завжди, дивимось на один день, сьогодні на завтра і починаємо з особистого життя. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? У когось тут обнулюється, якщо трошки там хворіли, якщо відчували себе не дуже там, ну так, трошки кепсько. Обнулюється ця ситуація, повністю закривається. Показана королева жезлів, яка просто в свою силу входить. Може, вам дійсно треба просто виспатись, і вже ви себе ліпше будете почувати. Для когось це може бути ситуація, пов'язана з дитиною. Знову ж таки, теж виходить вже з стану, коли просто треба лежати і нічого не робити, вже як на ноги стає, закривається ця тема, і ви вже будете контролювати, де там що дитина, куди йде. Все ж таки, якісь моменти обнулюються, і для когось ще, коли вам треба було над якоюсь інформацією посидіти, розібратись, повивчати щось і як ризикнути, спробувати, як воно працює, то в цей день ви можете дійсно вже бачити, як дійсно, наскільки те, чим ви цікавитесь, наскільки воно, ну, взагалі треба чи не треба з цим щось робити. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Ой, ну тут жінка, королева мечів, жінка буде в такому, знаєте, стані щось не довіряю, щось, ну так, сперечатись будете. От пара, в якій будуть суперечки в цей день і недовіра з боку жінки. Щось в собі вже придумала, щось там в собі вже помітила і розкрутила в голові. І треба буде виправдовуватись і доводити, що все ж таки заслуговує на довіру чоловік. Це може бути і свекруха, яка щось там вигадала і буде втручатись у стосунки. Може бути і так. А може бути нагадувати про себе колишня. Може бути і так. І, наприклад, якщо слухає жінка, то вам, звісно ж, буде не до вподоби, чого це ти з колишньою так багато спілкуєшся. Може бути і така ситуація. Далі дивимось. Робота.
До чого вам готуватись в роботі? Треба буде закривати якусь з минулого ситуацію, як довести її до кінця, як щось як врівноважити, стабілізувати. Знаєте, коли якась ситуація потребує уваги і буде можливість уважно довести щось ну, от, до логічного якогось там стану, рішення. Може, далі там треба буде з цим працювати, а може, взагалі можете там десь в чимсь поставити крапку в цей день. Але це не нова ситуація, це те, що вам треба, до чого вам треба взятись, бо ну, не треба відкладати далі, отак. Що важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Так, ну дивіться, тут якщо в когось ситуація трикутничка, то її треба б зупинити. Нагадую, трикутники бувають якими завгодно, не обов'язково, що це про кохання. Це може бути робоча якась ситуація, коли хтось третій втручається, ви з кимсь вже там спрацювались, і третя особа чи якась взагалі ситуація втручається в те, що у вас налагоджено. Може бути в сім'ї якась ситуація по трикутнику, хтось втручається. Ну, тобто, ви різні, у вас по-різному, але в цей день краще б зупинити і по справедливості все вирішити, і не давати можливості далі просуватись цьому трикутничку. Тобто ви будете задоволені, ви от просто той результат, до якого ви можете довести цю всю ситуацію, вас залишить дуже задоволеним, задоволеною. Тобто ви будете собі потім казати, от і добре, що в цей день було підняте таке питання. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись. Давайте побачимо, від чого краще б за все відмовитись. Ага, тут якщо у когось про історію кохання з імператором, з таким чоловіком, який для вас він дуже-дуже важливий, знаєте, як головний чоловік для вас на сьогодення, то не зволікайте, не чекайте, що колись ця ситуація там вийде на фінішну пряму. Колись ми з цим попрацюємо, колись щось там буде змінюватись. Будьте тією людиною, яка сама по собі все змінює, яка зманіпулює ситуацією, щоб змінити все, щоб, знаєте, от все владналось так, як вам би того хотілося. Якщо потребуєте розмову з такою людиною, то підготуйте все для цієї розмови і розпочніть. Не чекайте, що все владнається так, як вам треба, без вашої участі. Отак нам відповіли карти. Давайте дивитись далі, чого вам не уникнути в цей день. Вилетіла карта, ну давайте залишаємо. Чого вам не уникнути в цей день? Угу. Та тут дивіться, якщо чекаєте якихось грошей або якоїсь допомоги, то цього не буде в цей день. І ви будете хвилюватись, і вам прийдеться самотужки все робити. Але ви впораєтесь, ви ж випадаєте в позицію мага, а маг вміє все, він все може. Тож вам і сил вистачить, і просто, може, щось там вам шкода буде, ви, може, розраховували на когось, може, хтось вам пообіцяв, а не виконає цю обіцянку, ну то вже будете знати, яка людина перед вами. Але ж самі впораєтесь, зможете. Бо спочатку карта шістка пентаклів перегорнута вилетіла. Я просто, я не викладаю перегорнуті карти, я завжди їх викладаю так, як вони є. Але інформацію зчитую, помітила, що вона хотіла нам сказати. Ну і давайте порада від вищих сил. Побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Угу. Тут щось будете дійсно хвилюватись через те, що хтось вас обманить в цей день, і ви будете знати, ви відчуєте оцю енергію брехні якоїсь. На дні колоди нам відлюдник показаний. Ну, це людина, яка, ну, ви знаєте, про кого йдеться мова. Людина, яка може в цей день десь там скаже, що от Мені треба там наодинці побути десь там, і ви не будете довіряти людині, що дійсно він там десь наодинці. Може, взагалі десь там сховається людина і не зателефонує, а ви будете чекати того дзвінка. А може, обіцяв, що я зателефоную і пропаде десь. Тобто якась така ситуація, в якій вам просто от як прямим натяком показано, що, ну, от знаєте, як не пропусти такий дзвіночок. Давайте тоді подивимось, що тут насправді є в цій всій ситуації для вас, що тут є. Чого тут нема в цій ситуації і чим воно для вас закінчиться. Ну, розвитка тут нема, тут треба дійсно поміркувати над всією ситуацією. Маг, тут хтось вами хоче управляти, а можете і ви. Ну, тобто тут чиясь маніпуляція, а може бути і така, що ви на себе візьмете, врешті-решт, роль маніпулятора. І скажете, а чого це мною буде хтось маніпулювати? Я і сама вмію, чи я сам вмію. Але ж ситуацію треба як прорахувати спочатку. І все ж таки тут щось таке, знаєте, от дивлюсь на дно колоди, тут щось таке підле є. Ви не просто так будете от дійсно от в такому стані, що вам буде обідно, що вам буде так неприємно все це. Бо дійсно тут хтось як ножа в спину встромить вам, і ви будете розуміти, що ви до людини не так ставились, ви не так собі людину малювали, а виявляється, отаке отримали. Тож, будьте уважні. І я маю надію, що саме оце дуже мало з ким воно зрезонує, а взагалі-то хотілося б, щоб взагалі ні з ким не зрезонувало, щоб це було таке, знаєте, просто попередження, будьте уважні і все, і ви зможете переінакшити цю ситуацію. Ну, принаймні, я вам цього бажаю. І бережіть себе, будьте в безпеці, ви і ваша родина, і будьте здорові, і кохані один до одного, і просто хай все буде добре у вас і у вашої родини. І побачимось в нових відео. Всім пока!